Вітаю, друзі. Сьогодні, ну, просто мене ця історія вивела з себе. Приймаю замовлення, приїжджаю, під'їжджаю до будинку, стоїть, бачу чотири хлопця. Розумію, що мої, бо вони почали номера сразу дивитися. Під'їхав, відкриваються двері, всі з однієї сторони і всі через одну сторону залазять. Кажу: "Ребята, вообще, ну, в машині з усіх сторін двері є, і вони всі відкриваються, всі працюють". Вони промовчали, все це, їдемо. Приїжджаємо до торгового центру. Я спеціально вибираю місце і стаю так, щоб з боку ні з одного, ні з іншого не було машин. Зупиняюсь, вони розраховуються, бо готівка була. І що ви думаєте? Знову відкривається тільки права дверка, і всі троє, хто сиділи ззаду, вилазять через одні двері. Скажіть, пожалуйста, як ви з цим боретесь? Кого це теж дістало? Я не знаю, я розумію раніше, коли там Жигулі їздили, в них одна двері завжди не працювала. Ну зараз у всіх нормальні машини. Чому так? Чому?